Автономний подрібнювач гілок на причепі. Споживач, який бажає отримати максимальний результат від використання подрібнювача гілок, неминуче зупинить свій вибір на моделі подрібнювача гілок, встановленого на причіп-платформі. Причіп реєструється як транспортний засіб і може переміщатися на різні відстані шляхами загального користування у зчепленні з автомобілем. Компанія «Шків» вперше в Україні розробила та впровадила у виробництво спеціалізовані причепи для подрібнювачів гілок відповідно до чинних норм і технічних умов, що вимагаються для безпеки дорожнього руху. Залежно від моделі, подрібнювачі встановлюються на одновісний причіп із загальною вагою до 750 кг або на двовісний причіп із гальмами із загальною вагою до 1300 кг. Ці причепи повністю враховують особливості обладнання для переробки гілок і можуть реєструватися та проходити техогляди без переобладнання, що дуже важливо для юридичних осіб. Водночас інші виробники гілкоподрібнювачів продають звичайні причепи загального користування, реєстрація яких буде вимагати складну процедуру переобладнання або повний демонтаж обладнання. Також зверніть увагу на те, що обладнання з загальною вагою понад 750 кг допускається до участі в дорожньому русі тільки на двовісних причепах із гальмами, що робить конструкцію набагато якіснішою і надійною та відповідно більш затратною, ніж аналогічні пропозиції конкурентів на ринку. Подрібнювачі гілок встановлені на КТЗ спеціального призначення. Причіп для перевезення подрібнювачів гілок, що підтверджується сертифікатом відповідності завершеного колісного транспортного засобу, який виготовлений відповідно до ТУ виробника. Такий колісний транспортний засіб може бути зареєстрований у сервісному центрі МВС та допущений до участі в дорожньому русі без виконання подальших процедур затвердження або переобладнання. Подрібнювач гілок на причепі призначений для переробки деревини, обрізки дощок, обаполів, гілок тощо. Перероблена деревина є чудовим паливом для всіх видів спалювання. Ці моделі приводяться в дію за допомогою дизельного або бензинового двигунів через шківо-ременну передачу. Такий тип подрібнювачів гілок стане в пригоді територіальним громадам, комунальним підприємствам та організаціям для заготівлі сировини для опалення або швидкої та ефективної утилізації деревних відходів.
Основні переваги подрібнювачів гілок на причепі: можна використовувати в будь-якому місці, відсутність необхідності завантаження-вивантаження подрібнювача, наявність конвеєрної стрічки 2, 3 або 4 метри для зручного розвантаження сировини, можливість переміщення легковим та вантажним транспортом. Замовити та підібрати найбільш прийнятний вам подрібнювач гілок на причепі можна прямо зараз, відвідавши наш сайт shkiv.com.ua або зателефонувавши нам за номерами 050 204 97 49 або 067 336 99 06.